Отака інструкція на дверях є в кожній каюті. Значить, дивися, п'ять мов. Тут англійська, італійська, іспанська, французька і німецька. Вказана назва лайнера Коста Тоскана. Emergency Procedure, тобто процедура евакуації. Коротко описано. Ось лайнер наш в розрізі, і конкретно в розрізі наша палуба. А, наша частинка, м, наша каюта знаходиться в хвостовій частині, ось вона виділена окремо. Ось червоним таким показано наша каюта, де вона знаходиться. І, відповідно, тут стрілочка евакуації. От, отак, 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 отак. До аварійного виходу. Отут от всередині аварійний виход. Ось. І інструкція, як вдягати жилет. Жилет, жилети в шафі. Їх тут два штучка. Коста Тоскана. Він зроблений з пінопласту. Ну, він такий важкенький трохи. Трохи є. Отак.